Це героїчна сім'я Вернигор, тато Михайло, мама Оксана і їх діти Ельдар та Аліна. Михайло боронив Маріуполь, отримав тяжке поранення, втратив руку та пройшов полон. Зараз рідні його головна підтримка і опора. Всі вони трохи нервують, адже за лічені хвилини здійсниться їхня велика мрія.
Заходьте, дівчата.
Така кухня велика.
Вау. Красиво?
Емоції просто через край.
Від серця Азовсталі сім'я отримала власну затишну квартиру у передмісті Києва.
Дозвольте вас обійняти.
Глобальною метою програми «Вдома» є не просто забезпеченням житлом, а це підтримка постійного руху вперед наших захисників, це підтримка їх на кожному кроці. Для серця Азовсталі дуже важлива комплексна допомога і якісний результат.
Михайло вже другий захисник, який отримав власну квартиру в рамках цієї програми. Для чоловіка і його родини це можливість будувати майбутнє.
Знаєте, так в душі аж радісно. Серце Азовсталі – це той проєкт, ну, от коли ти розумієш, що ти потрібний. Тобі вдячні ті люди, які е, знаходяться поряд з тобою.
Донька Михайла із задоволенням все розглядає в квартирі та вже планує, де саме оселиться.
Комната, которая справа, там мы с Эльдаром будем и я. Тут будет и зал, и мамина, и папина комната. И там может телевизор быть.
Першим гостем, який завітав до сім'ї, став улюблений поет Михайла Сергій Жадан.
Відчуття гордості за, за, за цю людину і такого захвату. Дуже сильний, дуже сильний чоловік, дуже світлий чоловік. Слід пам'ятати, що наші військові, хлопці, дівчата будуть повертатися, і вони потребують нормального входження, нормального повернення до життя. І тому, оскільки ми один народ, одне суспільство, то потрібно підтримати зараз один одного.
Наразі оборонець готується до переїзду у власну оселю, а також до протезування руки.
У нас є, по суті, екосистема, повний цикл підтримки захисників Маріуполя від моменту звільнення з полону, тому що майже всі вони пройшли через полон і проходять через полон ще біля тисячі наших захисників в полоні. І до повернення до повноцінного життя, віднаходження нових цілей, нових сенсів.
До кінця дві тисячі двадцять третього року п'ятнадцять оборонців Маріуполя отримують квартири, а вже в дві тисячі двадцять четвертому стартуватиме другий етап програми. Адже гідне майбутнє для наших захисників та захисниць – це основний принцип проєкту «Серце Азовсталі».